Всем привет, ви на каналі Loken. Сьогодні будемо грати в Брох Про паркур ножа. І сьогодні я хочу вам показати інвентар. Такий мій інвентар. Це ось тут ножи. Перший нож у мене такий. А перчатки тільки такі. Ще три спіннера. І ще оця Україна. Можу в магазині, можу купити. Давайте поки поіграємо, я хочу якогось ножика взяти. Ножика. Ножика я хочу взяти. Давайте. Бабочку. Давайте сыграем игру. На цю игру. Погнали. Я колись проходив тут. Проходив легчайше. Но це було ще давно. Я не давно грав цю ігру. Ой-ой-ой, бабочка. <laughs> Так куди? Погнали, розганяємося. Не, я сам. Давайте ще раз, последний раз. А тут розганятись. Обули. Кар. Уф, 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 Легаси. Може, кейськи бокски якісь повикриваю. Чи кейськи вони як називаються. Тут вот. О! Туда його. Дуже быстро. 1000 кілометрів за годину. А, ні-ні-ні, ні, тільки грамло дирочку на. Дирочка одна є. Можу в дирочку цю і попасти. Так, вже кінець, можна сказати. Зараз последнє упражнение. Я колись тут виліт. Ну, я читер. Да не, почти. А если у меня только ускорение? Не! Окей. Ничего страшного. Давайте розкриємо оці. Ого, давай, розкрийся. Ножик. Коли холовети випадає, там може ножик випасти. Давай ножик. Дай 3000. Ножик, давай. Ножик! Ножик! Ну там може ножик говно випасти. І даже ножик говно лучше показав. Ну хоча б щось стоїть. Ножик, ну дайте ножик.
Давайте ще раз. Може. І переходимо на другий. Та я лучше на другий сундучочок. Це на красный. Десь три штучки красного відкриємо. Ножик. А прикиньте, ножик. Може дублікат впусти, продати. Ви два рази менше продаєте. Ножик, чим він стоїть. Це дуже мінус, но нормально. Хоча б щось купити. Ай, то що це? Невозможно. Давайте зелений. Тут спінери, спінер. Я не люблю спінер. Я хочу ножика. О, ні. О, 750, нормально, бабки сипла. Іди зараз ножик, сюди його давай. 750. Надурила нас. Нас надурили, нас надурили, нас надурили. Ого, скільки ножиків пролетіло. Є сюди ножики. Це же. Оце. Тут ще є отаке. Це 100% може випасти. Це треба прокачати, багато грати, ну якщо ви багато лайків наберете, просмотрів, то я можу, якщо вам зайде, я може продовжу і буду розкриємо такий кейсик, можна сказати. Давайте ще пару раз фіолетову. Ах, ні, ну хоча б сьогодні ножик випаде. Я вже, ну я почти вже все, всі ножики купив. Вибив. Ну не всі. Там десь половина, даже менше половини, я не знаю скільки. Ну, нормально. Може крепиться. 500 хоча б, 500. Нормально, просто 500. Випало. Давайте хоча б. Давайте я включу, коли ми вже будемо на 1000 монет. Я включаю вже 1000, ми все потратили. Давайте на 1000 хоча б красный просто. Давай! А, красному там перчатки може випасти. Давай дальше, дальше! Да, сюда, не зря, сюда, перчаточки, мерки. Скільки він стоїть? Хоча б перчаточки. Нормально. Ножи на щось не. Потім подивимося, скільки вони стоять. Ну, вони такі красиві, обичні. А, вони колись мене випадали, чорні такі. Ну, нормально, вони стоїли 1000 чи більше. Ну, це що давно. Давай, давай. Эй, последний я хочу ножик, щоб випав. Пожалуйста. Ножик. Для перчатки ножик, давай якийсь чорний.
Ни за что. А не, нам ще хватає. Давай ножик! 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 Ну поставте лайк, щоб ножик випадав. Давайте, ще нам хватає. Тут ще гроші можна купити. Давайте, поставте лайк, щоб ножик випав. Давай. Не повезло, не повезло, не хватит. Ну що, подивимося. Давайте подивимося. Ой. Во, перчатки. Отут сел. Больницький. 1250 можу продати. У меня є за... Вони 20 купляти, а я можу за 10 продати. Оце обично ви не можете продавати. Ну, нормально, може поіграємо. Ну, напишіть коментарі, їх продавати или ні. Вони... Ну, як у них продавав? Давайте в магазин подивимося, що ми... У нас багато ножів нема. Но є багато що є. Карамбліти тут. Перчатки. Во, я казав 20 тисяч. А оці перчатки. Во вони. Вони 1200. Во, спіннери. Почекай. Це, оце і во. У мене Україна. А Україна 50 тисяч. Я можу за 25 тисяч. Ну, кому це понравилось відео, ставте лайки, підпишіться на канал. З вами був Loken. Всем пока, пока-пока.